Пане Олександре, ми як аналітики, як журналісти, які слідкують за подіями на фронті і за поребриком у тому числі, звісно, надзвичайно стурбовані, бо хтось безкінечно донбить Російську Федерацію, щось в них там відбувається і несеться, чи то в них якась там додаткове С В О розгортається на території Курської області. Ну і як завжди, так і має бути. Принаймні українська сторона, можливо, ми до цього і не дотичні, мовчить, не коментує, нічого не розповідає. Що ви як аналітик там бачите, що відбувається за межею нашої країни?
Ну, на сьогодні якоїсь інформації саме з українського боку небагато, офіційно ніяких повідомлень нема, тому доводиться користуватися тим, що пишуть, наприклад, російські так звані зет-воєнкори, зет-блогери, їх ЗМІ, як місцеві пабліки, навіть Міністерство оборони Російської Федерації. Згідно з даними Міністерства оборони Російської Федерації, шостого серпня на території Суджанського району Курської області здійснила спробу прориву на кордоні група з трьохсот якихось невідомих. Ну, ну, давайте їх умовно називати триста спартанців.
Давайте.
Отже, тоді це, цей прорив було, згідно з даними Міністерства оборони, відбито, іменно саме російського, але вже у другій половині дня, десь саме шостого серпня, було зрозуміло, що насправді втрата відбувається російських населених пунктів. А дуже цікава втрата. Вони втрачали, наприклад, населені пункти, такі як Олешня, Гоголівка та Рубанщина. Це дуже цікаві населені пункти чим? Тим, що, по-перше, на північ від них йде досить така непогана траса Р двісті безпосередньо до самого населеного пункту а, Суджа. А на південь а, від цих а, населених пунктів а, річка Суджа. О, о, перепрошую, річка Олешня. Суджа – це саме через Суджу йде. Річка Олешня. Так от, це фактично прикриття південного флангу руху цих трьохсот спартанців і захист від несподіваних ударів саме з південного флангу. Така сама ситуація була, до речі, і з просуванням цих трьохсот спартанців вже в напрямку Николаєва, Дар'їна, Дар'їна та Нижній Клин. А, і справа у тому, що на південь від цього просування і на північ вони впиралися в автомобільну дорогу Рильське-Суджа, а північний фланг а, них був а, захищений річкою Снагість. Тобто таким чином північний фланг також знаходився під захистом. І фактично десь на ранок сьомого серпня з'ясувалося, що, виявляється, вже знаходиться під контролем цих трьохсот спартанців автомобільна дорога Рильськ-Суджа. І, окрім всього іншого, поступово втрачається зв'язок чомусь з населеними пунктами, які знаходяться по правий берег річки Снагість. Безпосередньо найцікавіше це такий собі населений пункт «Зелений шлях», який знаходиться безпосередньо саме на автомобільній дорозі Рильська суджа. Таким чином можна зробити висновок, що за неповні сорок вісім годин було здійснено прорив вглиб Суджанського району максимум на п'ятнадцять кілометрів, по фронту від двадцяти до тридцяти кілометрів. Первинний фронт тридцять кілометрів по кордону з Україною і переднього краю фронт двадцять кілометрів. Ну так, ось такі попередні дані. До речі, дуже цікава назва самого населеного пункту, який знаходиться на автомобільній дорозі, «Зелений шлях». Це, до речі, я не перекладаю з російської, з російської. Це саме його навіть на російській, воно так і називається. Має таку назву «Зелений шлях». Тобто, ну, багато про що говорить, чи не так?
Так, тут сьогодні вже згадували, що, як там цитували, точніше, слова мера Харкова, що Харків, Харківщина не були частиною Білгородської області, а от Білгород, це, це було частиною Харківщини. Тим не менше, я зараз, пане Олександре, вам і нашим глядачам зацитую дуже неспокійні, тривожні слова речниці Міністерства закордонних справ, такої самої воєнної злочинниці Марії Захарової, яка каже, що Росія закликає міжнародне співтовариство рішуче засудити злочинні атаки київського режиму на російську територію. Я вже бачу, як буквально всі в чергу вистроїлися для того, щоб це все засудити. Але коли ви кажете про статистику, таку певну просування цих трьохсот спартанців вглиб, в ширину, то, звісно, в мене одразу аналогія – це те, як росіяни пішли в наступ на Харківщину. І тоді дуже багато було критики, ну, ну прям сильно проти нашої армії, що а як же не стримали, а чому вони прорвалися, а як вони змогли дійти до Вовчанська і так далі. Чи тут ми говоримо, пане Олександре, про те, що в принципі кордон, тим паче такої протяжності, важко контролювати? І нам, ну і, звісно, їм теж.
Ну, дійсно, ви праві, все познається порівнянні. Якщо ми говоримо про операцію росіян на Харківщині, яка почалась десятого травня, то нагадаю, що на той момент, коли починалася ця операція, група військ «Північ», яка приймала у неї безпосередню участь, та яка складалась переважно з підрозділів Ленінградського військового округу, і в принципі група військ «Північ» була переведена під командування генерала Лапіна, який від, є командуючим Ленінградського військового округу, а вона була кількісно трохи більше, ніж п'ятдесят тисяч. Безпосередньо в Харківській операції приймала участь більш ніж тридцять тисяч група військ Білгородської, розміщена саме в Білгородській області.
І вони мали протягом перших двох тижнів саме наступальної операції просування від п'яти до восьми кілометрів. Так воно залишається і зараз. Якщо ми просто відкриємо мапу і будемо дивитися по лінії боєзіткнення, то лінія боєзіткнення від кордону проходить десь максимум вісім-вісім з половиною кілометрів. От, а знову ж таки, протяжність цього фронту сягає тридцяти п'яти кілометрів, глибина вісім, вісім з половиною кілометрів максимум. Кількість задіяних зараз ресурсів не на станом на десяте травня, а саме зараз групи військ, яка сконцентрована саме в Білгородській області, це вже п'ятдесят тисяч. Загальна кількість групи військ «Північ» сягає майже сімдесяти п'яти тисяч, тобто вони за ці три місяці її навіть збільшили на двадцять п'ять тисяч. І от який результат. Вперлись лобом і далі не рухаються. А зараз ми можемо говорити про неповні сорок вісім годин і е, саме е, таку операцію на Курщині, яка ну вже по своїм масштабам за фронтом, за глибиною е, значно більша, аніж те, що змогли реаліз-, реалізувати росіяни. Отже, питання, а хто краще е, боронить кордон?
Тоді давайте про цілі і мету, пане Олександре, кілька слів. Я, ясно, що це зараз буде винятково суб'єктивна аналітика, бо ми не можемо знати головного задуму цих трьох, трьохсот спартанців. Але о, чи допомагають вони нашим військовим на фронті? Бо одне із припущень було, якщо ти прориваєш десь лінію фронту чи прориваєш кордон, то росіянам доведеться відтягувати свої сили і кидати їх на Курщину. Там дуже цікаво захищають цей регіон, як завжди, кадирівці. Є фантастичне сьогоднішнє відео, там, де один із цих невігласів просто стріляє в повітря на колії, на залізниці і каже, що Україна буде знищена. Ну, якщо в тебе такі захисники, то не дивно, що проривають кордон. Ще одна версія була, що, ймовірно, ці невідомі патріоти можуть і рухатися в бік Курської АЕС, ну і там десь розміститися неподалік, взявши її під контроль. На що вам більше схожа стратегія цієї операції?
Я думаю, що версія щодо Курської АЕС, вона досить амбітна, настільки ж амбітна, наскільки ж нереалістична. Це досить складно реалізувати таку о, загальну військову операцію. Для цього потрібен значно більший ресурс, аніж триста спартанців. Це повинно бути хоча б ну, десь о, десять-п'ятнадцять тисяч спартанців, насправді. Е, тому о, ні. Але з іншого боку, те, що зараз ми можемо спостерігати, дуже схоже на формування санітарної зони, повноцінно санітарної зони. Не забуваємо, що е, в районі Суджі, Суджа взагалі, я скажу так, Суджа дуже цікавий населений пункт. Він цікавий як е, рельєфно-ландшафтно своїм розміщенням, так і тим, наприклад, що там розміщується газовимірювальна станція Суджа. До речі, одна з найбільших е, по е, експорту газу з Росії в Європу.
Тобто це також дуже цікавий об'єкт саме з цієї позиції. Але якщо розглядати Суджу саме з е, позиції рельєфно-ландшафтного, то це непоганий укріпрайон для утримання санітарної зони, оскільки сам населений пункт розділяється е, на західну та східну частину, більше части, е, річкою саме цю Суджу, яку я з самого початку згадував. І більша частина, західна частина міста, вона знаходиться разом там з супермаркетом «П'ятерочка», разом з Бургерхаусом, воно розміщується, ну, такі стратегічні об'єкти. Воно розміщується саме по правому берегу річки Суджа. Отже, сама по собі річка, вона вже е, виконує функції природньої перепони від е, штурмових дій в лоба. Отже, якщо Суджа буде контролюватися саме цими трьохстами спартанцями, то це може бути в довгостроковій перспективі укріпрайон, який буде центром цього, цієї санітарної зони. І росіянам дуже важко буде повернути контроль над цим укріпрайоном. Для цього необхідно буде концентрувати відповідні там сили та засоби. Це якщо за межі Суджі не буде розширюватися санітарна зона. І зараз, навіть не зараз, ще учора в другій половині дня фіксувалося, що з Брянської області та Білгородської області починається передислокація деяких підрозділів для підсилення групи військ «Курськ», яка діє саме в Курській області. Тобто вони вже починають стягувати ресурс. Те, що там з Брянщини вони тягнуть, це нас не дуже цікавить. А ось те, що вони тягнуть з Білгородської області, це важливо, тому що це повпливає безпосередньо на інтенсивність та потужність бойових дій з боку російських окупаційних військ на півночі Харківщини в напрямку Липців та Вовчанську, і може мати відповідно свої наслідки.
Дуже хочеться побажати успіху тим, хто сьогодні відправився за поребрик на територію Російської Федерації, хто б це не був та і який би не був задум. По-перше, нехай вони всі будуть вцілілі, ну а по-друге, нехай ця операція завершиться успіхом. Дякую, пане Олександре, за те, що роз'яснили нам те, що відбувається зараз в Курській області і, зокрема, за поребриком. Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем на прямому. І, звісно,